Ей, всім привіт! Я коала Тоффі. Я схожий на ведмедика, але я не ведмідь. Я їм листячки евкаліпту і майже весь день завжди сплю. Всім привіт! Я страусиха Стелла. У мене довга шия, довгі ноги, і я швидший бігун серед всіх птахів. А ще я не вмію літати, але дуже полюбляю швидко бігати. Привітики! Я лама Луна. Я м'якенька, пухнаста, трішечки вперта, але дуже дружелюбна. Я гарно бігаю і ношу вантажі в горах. Всім привіт! Я качкодзьоб Квін. Я такий тварина мікс. Маю качиний дзьоб, а хвіст, як у бобра, а лапки мої, як у видри. Я вмію плавати, але також я рию нори і відкладаю яйця. Хоча я не птах, а савець. Всім привіт! Я зебра Зіна. Мої смужки не просто модні, а ще й унікальні, як у кожної зебри. Я люблю бігати з табуном по саванні. Разом ми сміливіші і швидші. Якщо ви готові до пригод, тоді починаємо. А зараз розпочинається змагання команд. Вітаємо нову команду під назвою Несхожики. Їхнім завданням буде зібрати найбільше яблук та скласти їх у ящик. Приготувалися на старт. Увага! Марш!
Ви тільки подивіться, коала Тоффі спритно залізла на дерево і зриває яблука. А страусиха, погляньте, страусиха Стелла тягнеться своєю довгою шиєю аж до верхівки. А лама, яка вона швиденька, дуже швидко носить яблука до ящика. А качкодзьоб Квін мовчки складає все рівненько і обережно в ящик. Ого, які молодці! Вітаємо! Команда «Несхожики» зібрала найбільше яблук. Скажіть, як ви вважаєте, друзі, в чому ваш секрет успіху? Ну, мені здається, що в тому, що ми всі різні, і в цьому якраз наша сила. А я відповім так: бути командою – це не значить бути однаковими. Так, я теж хочу додати, що команда – це коли кожен робить те, що в нього виходить найкраще. Так, ми довіряли одне одному і підтримували один одного. Оце і є справжня команда. Різні, але разом. Вручаємо медалі за дружбу, повагу і командну гру. Ось, тримайте. І пам'ятайте, що найкраща команда – це та, де кожен важливий.